Здравствуйте, мої хороші! Ми сьогодні з вами будемо подорожувати. А куди? Я вам трішки згодом розкажу. Але давайте спочатку з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Давайте зараз, дітки, з вами відгадаємо загадочку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це відгадай? Дітки, ану відгадайте, хто до нас завітав? Така красуня наша. Вона нам дуже багато чого розповість. Так, правильно, це наша красуня зима. Вона прийшла не одна, а зі своїми молодшими братами. І перший з них буде грудень. Він зараз з вами привітається, а ви розгляньте, яка красива, білосніжна наша красуня зима. Все засипає снігом. Дуже гарне, красиве, всі дерева окуті, щоб вони не замерзли. Ну, давайте далі. Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях. Спотикається на полі місяць грудень по грудках. Подивіться, які красиві ялинки. Якого вони кольору? Правильно, вони біленькі. Скажіть, будь ласка, який місяць зараз до нас завітав? Так, правильно, це місяць грудень. Але він завітав до нас не сам, а привів з нами ще своїх братів. Подивіться, січень де, Новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, на ялинку, і на річку. Ось такі до нас дві сестрички завітали. Завітали вони разом з місяцем січнем. Це другий місяць зими, січень. В січні також у нас багато свят. Новий рік до нас приходить. Так, красуня зима разом зі своїм братом січнем. А ось і третій брат.
нашої зими – це лютий місяць, дуже лютий. Запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха до землі проб'ється, хоч частинку, хоч хвилинку, а погріє її спинку. Третій місяць нашої чарівної зими – це брат Лютий. Він дуже непередбачуваний, він буває дуже лютим, але вже пробивається сонечко і починає прогрівати нашу красуню земельку. А ще до нас з нашою зимою приходять сніговички. А давайте зараз з ними трішки ми розімнемося і потанцюємо. Сніговичками. Голівоньками зараз. А тепер ніж і ручки.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Молодці! Дивіться, які красені сніговики до нас з вами завітали. Дітки, а тепер скажіть, будь ласка, а що ще зі снігу можна зліпити? Правильно, можна зліпити гарні сніжки. А коли приходить зима, що ми з вами робимо на вулиці? Так, катаємось на санчатах, з гірки, на лижах, на льод виходимо на ковзанах. Так, добре. А ще зима прийшла до нашого лісу. Подивіться, вона також сніжна, чарівна.
Які тут звірі? Підкажіть мені. Так, білочка на дереві сидить, гризе горішки, і сова на дах злетіла, і зайчик сидить вухами ворушить, і рищить сірий вовк, і лисичка, сестричка. А он подивіться, з правої сторони у нас хто? Ведмедик. А що він тут робить? Правильно, він відпочиває, тому що взимку всі ведмеді засинають. А ось наш зайчик-вуханчик, він стрибає по лісу, шукає собі поживу, різні корінці, гілочки. А білочка чим харчується, дітки? Так, вона харчується своїми запасами, які вона зробила у дуплі. Горішки, шишки, грибочків навіть насушила. Добре, молодці. Ну що, давайте зараз пограємось в гру. Гра називається «Зима яка?» Ану, подивіться, зима красуня. Яка вона в нас? Така люта, так, зима люта. А тепер яка тут вона? Правильно, повторюйте за мною. Зима білосніжна. А ось яка зима до нас прийшла. Зима святкова. А ще наша зима – це кришталь. Кришталева, тому що вона сковує наші річки кришталем своїм. Так, давайте далі. Ой, подивіться, що тут з хлопчиком сталося. Він замерз. Значить, яка зима? Так, зима морозна. Ой, які хмари налетіли. Що вони роблять? Дмухають. Вітер. Так, зима вітряна. Молодці. А тепер у нас, дивіться, що це звисає? Бурульки або льодинки. Ще можна сказати, зима льодяна. А що це такі у нас цеглинки? Так, це срібло. Значить, яка зима у нас? Срібна. Молодці. Ой, а хто ж такий пухнастий, гарненький до нас завітав? Котик. Значить, яка зима в нас? Правильно, пухнаста. Зима пухнаста. А це в нас хто? Чарівник. Значить, яка в нас зима? Правильно, зима чарівна. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні спілкувалися? Так, ми спілкувалися про зиму. А як братів місяців зими звуть? Давайте повторимо. Грудень, січень і лютий. Молодці, мої малята. Дякую, що ви до мене завітали. Була дуже рада вас бачити. До наступної зустрічі. До побачення!